Сьогодні вони позначилися і на рака щитовидної залози у дорослих, і у людей, які живуть на контамінованій території. Серед дітей 6049 вже захворіло. Росіяни, які прогнозують по своїм територіям десь на 20-й рік до 1100 випадків раку щитоподібної желези у дітей і підлітків. А ось Україна вже на наших, от бачите, очах за 25 років накопичила такий дуже неприємний тягар. Друге, що сьогодні ми вже, як то зрозуміли, що якщо було і з досвіду Хіросіма, Нагасакі, і вже тепер наш досвід, що радіація спонукає, чи причиняє, чи індукує, як хоч так і ви беріть ці слова, які для вас більш підходячі, вони індукують розвиток злоякісних захворювань крові. Це хронічні лейкемії мієлоїдного напрямку і інші гострі лейкемії. Але те, що нововиявленням Чорнобильської катастрофи, це те, що на теренах України ми зареєстрували пік підйому хронічної лімфоцитарної лейкемії, який довгий-довгий час завжди не вважався, що вони мають відношення до опромінювання, до радіації. Але сьогодні сталося те, що сталося, як казав наш один із президентів, і ми маємо те, що маємо. Ми діагностуємо, лікуємо і будемо це все робити з хронічною лімфоцитарною лейкемією. І такий негативний внесок зробила ця наша Чорнобильська катастрофа. Ми це працювали разом з Національним інститутом раку Сполучених Штатів Америки. Професор Чумак якраз з професором Базикою одні із тих людей, які дуже так прискіпливо вивчали імунологічне відхилення в стані людей завше, а особливо в групі учасників ліквідації наслідків аварії 87-го, 88-го років, і оцю когорту на 110 тисяч учасників ліквідації наслідків аварії розпрацювали, виділили десь близько 130 первинних, потім після міжнародної експертизи спеціалістів, фахівців Сполучених Штатів Америки, з Англії, і з Франції, і наших українських спеціалістів, ми полишили в цій когорті всього із 100 тисяч 101 випадок лейкемії і, як то кажуть, родинних їм захворювань. Це мієлодиспластичний синдром чи хвороба і мієломна хвороба. Оце ті речі, які сьогодні тут у нас присутні, вони є, і ми цим, як то кажуть, переймаємося щоденно кожен рік. Ну, найбільший тягар, ви це все добре знаєте, це писалося, скрізь проговорювалося. Це, звичайно, сьогодні ми кажемо про реконвалесцентів гострої променевої хвороби. Раніше це були хворі на гостру променеву хворобу, яка реалізувалася по всім уточненим даним у 134 Фахівців, які працювали під час виконання робіт по ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи на об'єкті Чорнобильська атомна електростанція. Всі ми після Москви, після шостої клінічної лікарні опікуємо їх в нашому центрі і один, два, а то навіть і три рази на рік ці хворі перебувають в наших відділеннях профільних, які діагнози передують них, якщо це якась гематологічна патологія, гематологічне відділення, якщо це патологія з боку ендокринної системи, в ендокринологічному, якщо кардіологічна, в кардіологічному і так інше. І слава Богу, нас на сьогоднішній день, так би мовити, з реконвалесцентів гострої променевої хвороби знаходиться 103 особи. Це ті, які були абсолютно валідизовані як гостра променева хвороба, і ті люди, які умовно їх назвали гостропроменевою хворобою за те, щоб вони не загубили свої пільги. Але реального кістково-мозкового синдрому не було, тобто найбільш характерного симптому, який притаманний гострій променевій хворобі. Ми це все разом з всіми фахівцями, бо в нас клінічний інститут дуже профільний, сильний, має спеціалістів, 26 спеціалістів різного профілю. Через це ми являємося єдиною клінічною установою, яка може, як то кажуть, діагностувати від чубчика до п'яток і все робити на одному місці. Це дуже так вигідно, що нас не треба нікуди возити людину, ну, тільки що може нейрохірургічне втручання, у нас не роблять, так і хірургія є, і все інше. І тут притаманний присутній центр трансплантації стовбурових клітин периферичної крові, який, по нашим ще задумкам, ще до того планувалося, і на базі цієї розпланували, нам повинні були зробити італійці, але зробили німці дуже хороший європейський рівень цієї, от, як кажуть, системи надання спеціалізованої гематологічної допомоги за участю стовбурових клітин, чи периферичної крові при сепарації, чи кісткового мозку при сепарації, і інших джерел стовбурових клітин. Це пуповина кров, ви чули про це багато. Через це все в нас робиться, у нас вже близько 400 трансплантацій зроблено, аутологічних в основному, ну і йде біля десятка зроблено і алогенних. Це дуже вкрай, як то кажуть, кошторисних речей. Не вистачає грошей, хоча ми маємо достатню кількість ліжок для того, щоб могли забезпечити на рік близько 100-110 трансплантацій стовбурових клітин.